У Севастополі вперше після багаторічної перерви українські та російські військові успішно провели умовну миротворчу операцію в кризовому районі. Головна відмінність цьогорічного фарватеру миру полягала у фактичному залученні сил. А відтак і підготовка до цих військово-морських маневрів була більш ретельною, ніж у минулі роки, коли ця ж тематика відпрацьовувалась тільки на комп'ютерах. Минулого року керівниками військових відомств України та Росії було прийнято спільне рішення про щорічне проведення цих навчань. Керівник фарватеру миру 2011, командувач Чорноморського флоту Російської Федерації віце-адмірал Володимир Корольов, перший заступник керівника навчання, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв. За легендою маневрів, українські та російські військові діяли в умовах виникнення в віртуальній приморській державі «Центральна країна» кризової ситуації, викликаної загостренням релігійно-етнічних протиріч і надзвичайною ситуацією природного характеру. Сильний землетрус, що стався у прибережному районі. Радою безпеки ООН прийнято рішення щодо проведення миротворчої операції на території цієї країни. Уряди країн-учасниць операції вирішили сформувати контингент об'єднаних миротворчих сил, поклавши на нього завдання зі знищення інфраструктури екстремістських угруповань, а також з надання необхідної допомоги в районі стихійного лиха.
Під час навчання виконувався вихід особового складу на плав, корабль «Берег». Спрацювали разом з російською стороною, російським батальйоном морської піхоти. Основні завдання для роти морської піхоти були захват узбережжя, утримання його та евакуація некомбатантів та супроводження до великого десантного корабля «Константин Ольшанський».
Основу цього контингенту склали бойові кораблі, суднозабезпечення та підрозділи морської піхоти флотів двох держав.
В цілому особовий склад з завданням впорався. Дуже радує те, що особовий склад бажає приймати участь в таких навчаннях, йому дуже цікаво. Ну і під час таких навчань, як правило, піднімається рівень і фахові навички.
Звісно, з нового навчання для себе підкреслив те, що повинна бути взаємодія не тільки в нашій країні, але й між країнами, між сусідніми країнами, так, це Російська Федерація. Тобто ми працюємо з ними Відпрацьовуємо питання тактичної підготовки, зв'язку. Тобто це важливо, це є важливим фактором у відпрацюванні тактичних питань між нашими країнами.
Крім того, залучалися літаки повітряних сил Збройних сил України та медики військово-медичного клінічного центру Кримського регіону та військово-медичної служби Чорноморського флоту Російської Федерації.
Від військово-медичного клінічного центру Кримського регіону було розгорнуто операційне відділення з противошоковими палатами та палатами інтенсивної терапії, які укомплектовані сучасним діагностичним обладнанням. Були відпрацьовані конкретні взаємодії та заходи медичної служби Військово-морських сил Збройних сил України, Військово-медичного клінічного центру, медичної служби Чорноморського флоту Російської Федерації. І це дійсно дає сподівання на те, що в разі необхідності всі заходи медичного забезпечення будуть відпрацьовані на належному рівні.
Щоб завантажитися на борт десантного корабля, морпіхи здійснили кількасоткілометровий марш кримськими дорогами з Феодосії до Новоозерного. Як і завжди, чорні берети діяли у чіткій взаємодії з екіпажем великого десантного корабля Костянтин Ольшанський.
Перед кораблем стоят задачи высадки, значит, проводки за тралами, висадки десанту на плав, імітація корабля, який отримав пошкодження, та ще ряду задач.
Загалом до навчань були залучені близько 20 кораблів, суден та катерів забезпечення, 10 літальних апаратів, більше 60 одиниць автобронетанкової та спецтехніки та понад 1300 чоловік особового складу. Керівництво силами здійснювалось з об'єднаного командного пункту миротворчого контингенту, розташованого на базі навчального центру Чорноморського флоту Російської Федерації. Навчання проведено в три етапи. В ході першого було організовано взаємодію штабів та родів військ при безпосередній підготовці до операцій.
Была задача прикрыть высадку морского десанта при выходе из кораблей. А силами морского десанта проводилась именно зачистка уже местности и эвакуация мирного населения. Вот, то есть силами и Черноморского флота, и военно-морских сил Украины.
Были какие-то проблемы взаимодействия, взаимопонимания?
Абсолютно никаких, только взаимопонимание, проблем никаких.
Під час другого етапу навчань відпрацьовувалась посадка морської піхоти на десантно-транспортні засоби, елементи рятування екіпажу аварійного підводного човна, розгортання сил в районі проведення операції, організація протичовнової, протиповітряної та протимінної оборони на переході морем, а також управління силами при виконанні задач із захисту економічної діяльності та судноплавства.
Было проведено учение поисково-спасательных служб двух флотов по оказанию помощи аварийной подводной лодке, в ходе которого было отработано выход подводников через торпедный аппарат и покидание аварийного корабля.
Учебная цель была достигнута. Совместная работа поисково-спасательных сил заключалась в следующем, в том, что был сформирован совместный штаб спасательного отряда, в котором совместно офицеры участвовали Черноморского флота и военно-морских сил Украины. Этим штабом также были сформированы совместный состав спасательных судов от обоих флотов.
Навчально-бойова робота в морі була насиченою та різноманітною. Відпрацьовувалися завдання, починаючи з виявлення, супроводження та знищення повітряних, надводних і підводних цілей, закінчуючи боротьбою за живучість корабля. Ефективність виконання завдань завжди залежить від професійності дій кожного моряка та від ступеню згуртованості всього розрахунку, здатності діяти чітко та злагоджено навіть у позаштатних екстремальних ситуаціях.
Були відпрацьовані питання проводки за тралами, питання відбиття нападу засобів повітряного нападу противника на отряд миротворчих сил. Також в складі тактичних груп були виконані практичні артилерійські стрільби, стрільба по плаваючій міні та стрільба по сабам, торпедам, що збрасуються з самольота.
У всіх епізодах навчань екіпаж великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» продемонстрував високий професіоналізм, морський вишкіл та злагодженість дій. Незважаючи на складнощі завдання, моряки довели, що здатні швидко виконувати поставлені завдання у непередбачуваних ситуаціях. Головним завданням мінного тральщика «Черкаси» на цьогорічних навчаннях було проведення за тралами кораблів-учасників операції у визначені райони моря. У взаємодії з мінним тральщиком «Ковровець» Чорноморського флоту Російської Федерації екіпаж відпрацював проходження за тралами, боротьбу із глибинними мінами, а також виконав курс артилерійських стрільб.
Під час попередніх підведення підсумків навчання російська сторона побажала успіху, дала свою згоду з тим, що корабель український не гірший, ніж їх. Та наша суспільна праця, яка була в морі, дуже корисна для нас обох.
На заключному етапі маневрів кораблі сформували десантний загін та, надавши допомогу аварійному кораблю, перейшли в район виконання завдань. А чорні берети блискуче провели висадку морського десанту на необладнане узбережжя, закріпилися на захопленому плацдармі і згодом роззброїли та умовно знищили незаконні збройні формування екстремістів. Разом з тим організували евакуацію поранених і біженців до зони безпеки.
На підбитті підсумків командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов подякував всім за проведену роботу і висловив впевненість у подальшій плідній співпраці флотів обох держав.
Вы знаете, что и то, что творится в Аденском заливе, и в Средиземном море. Да, если хорошо, мы сейчас работаем в Черном море, поэтому у нас пока нет ни террористов, ни пиратов. Поэтому мне бы, например, хотелось бы в следующий раз отработать действия миротворческих сил по международным документам.
В свою чергу, командувач Чорноморського флоту Російської Федерації віце-адмірал Володимир Корольов висловив своє задоволення результатами навчань та коротко підсумував спільну роботу.
Итак, задачи учения выполнены в полном объеме, учебные цели достигнуты. Благодарю всех участников учения за проявленное мастерство и профессионализм. Выражаю уверенность, что дружба и сотрудничество Черноморского флота Российской Федерации и военно-морских флот сил Вооруженных сил Украины и впредь будут укрепляться на благо наших братских народов во имя мира и спокойствия в Причерноморском регионе.
За підсумками навчань кращих було нагороджено грамотами та цінними подарунками, а завершилися спільні військово-морські маневри святковим концертом, які дали артисти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України та ансамблю Чорноморського флоту Російської Федерації.